Україна Росію по дронах перевершує, заявив російський воєнкор Юрій Катенок. Каже, на четвертому році запеклої демілітаризації Ерефія так і не змогла обійти Україну.
До сих пор, до сих пор у нас существует проблема. Проблема заключается в следующем. Противник нас по дронам превосходит. Раньше, допустим, в начале этого года у нас примерно один к четырем было соотношение. То есть на один наш дрон приходится четыре дрона противника. Это серьезно. Вот. Как сейчас обстоит дело? Ну, учитывая, что они тоже наладили оптоволокно, и учитывая, что на них фактически работает консолидированная Европа, я думаю, что проблема есть. А дроны, это, вы правильно говорите, война дронов. Ведь на суше же дроны изменили все. Дроны изменили буквально все. У нас э, выпол- выполняют боевую задачу бойцы, зачастую они отрезаны от основных сил, потому что подвоз невозможен. Потому что колено подвоза десять километров. Всю территорию контролируют дроны противника. Они, они трое, пятеро суток без еды и без воды. Б К отстреливают очень аккуратно, потому что уже исход.
Ну та що тут дивуватися, хто на Росії ще не чув і не бачив роботу хоробрих дронів? Он у Брянській області вони влаштували запальне шоу просто на електропідстанції із феєрверками. А в Смоленську велика пожежа на ТЕЦ. У Дагестані свій вайб. У Махачкалі в районі Дахнафтопродукту лунали вибухи, а Росавіація навіть вводила обмеження на роботу аеропорту. А як атмосферно горів Оренбурзький ен пе зе. Тож історія з печенєгами набрала якихось безповоротних наслідків. Пора братися переінакшувати нові історичні події щодо інших країн. Новий шедевр російської пропаганди чехів вигадали росіяни. І жодних чехів до цього не існувало. Можливо, ці нові історії сподобаються втомленому любителю блакитних екранів.
А чешские интеллектуалы, ну, те, кто книжки читали, вообще Чехия и чешский народ появился благодаря России и русским, потому что никаких чехов не было, конечно, в девятнадцатом веке. Они, в общем, были вполне такие германизированные эм, обитатели Австро-Венгерской империи. Вся интеллигенция, вся элита абсолютно была онемечена, говорила, думала по-немецки. И вот только где-то к середине девятнадцатого века возрождение чешского самосознания, такой фактически пересобранный литературный чешский язык, и он стал вот ядром той идеологии, которая называлась русофильство или панславизм. Панславизм был изобретен не в Москве и не в Санкт-Петербурге. Его изобрели именно в Восточной Европе. И чехи в этом движении занимали одно из самых важных мест.
Так что все, все в жизни очень сложно. А то-то вот зациклились на этом каком-то там говеном шестьдесят восьмом году, значит, танки куда-то приехали. Да мало ли куда какие танки приезжали. О чем вы говорите? Все это чепуха.
Російська церква запроваджує нові стандарти, духовні норми для росіян. Пропагандистські блогери рекламують оленів серед руїн, які приніс руський мір на окуповані території. А на Ерефії безробітних змушують платити за те, що ті не працюють, хворих за те, що недужі. Де це дно занепаду, скажете ви? А ми вам далі детально розповімо. Поїхали! Поки глобальний світ готується до Хеллоуіну, Ерефія вважає це свято сатанинським, а тому пропагандисти наближають свято дідів морозів. Вдаються, щоправда, до дивних методів. Ось, скажімо, блогер Кирил Сіріус вже рекламує оленів. Один із них – він сам. І це був би не Кирил Сіріус, аби він не взявся рекламувати в окупованому Донецьку новорічну іграшку серед коробок та безладу. Але ж ось такий він, руський мір.
Я не буду рекламировать. Че, я оленя буду рекламировать? Сань, Сань, ну давай я подержу камеру, просто скажу, типа, олени, типа, там, ну я сам, они сейчас напишут мне в комментариях, олень, олени рекламируют, ну мне надо, Сань. Причем олени классные, это же э, хит, мы же... <laughs> Ладно, Сань, хорошо. Давай, ладно, молодец, спасибо, что... Сань, про тебя не скажу точно, потому что ты не олень. А вот, вот это реально олень, это реально крутой олень. Чем он крутой? Он сам, вот видите, в бар... Это что за песня? Здрасте. Иди сюда, иди, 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 иди. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. На-на-на-на-на, ля, на-на. Да, да, да. Ой, кусай, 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 кусай. Гляньте, ну это великолепно. Как э, реагируют э, э, животные на оленя? Великолепно. Детишки тоже хорошо. Да любой человек, который увидит оленя, он, ну, ему станет немножко приятнее на душе. Это очень классно. Этот олень у нас э, с подключением электричества, и он там сияет. Здесь у нас тоже золотистые олени, олени побольше, снеговики, серебристые олени. Мы затариваемся сейчас, вот Новый год сейчас будет на каждой полке. Уже вот такие вот снегири. Здесь у нас специальные вот эти вот шапочки. Конечно же, будет множество а, этих а, шел, шелкунчиков, ну, елочных шелкунчиков. Я просто уточнить хотел. Еще олени и, конечно же, вот эта вот красота. Вы очень полюбили в том году этих э, украшений. Мы привезем их столько, что в каждый дом хватит, что каждому э, э, нашему жителю, да, нашему земляку хватит новогоднего настроения. Находимся мы на Ильича семь. Оленей у нас предостаточно, так что добро пожаловать. Ссылочку на Christmas Palace я оставлю в описании.
А ось подруга та блогерка Аліна Андрієвська не поспішає робити закупи до новорічних свят. Натомість, як зазначає самопроголошена королева краси, так званої Д Н Р, пішла до магазину за туалетними товарами. Ось такі вони будні проросійських блогерів, яким наказано славити життя на окупованих територіях.
Дорогие мои, а я пришла в магазин «Камелия» для того, чтобы приобрести себе сегодня товары по списку. Уже я купила маску для волос, уже купила колготки, отнесла, положила возле кассы и вернулась за предметами бытового туалета, как говорится. Я сегодня решила приобрести себе порошок, ополаскиватель мне нужен и отбеливатель. И магазин «Камелия» любезно мне все это сейчас предоставит. Так вот, я вам еще хочу напомнить, что в магазине «Камелия» очень классная посуда. Уже появились, посмотрите, тарелки с новогодней тематикой. Появились замечательные чашечки.
Поки російські блогерята розвішують локшину про прекрасне життя в окупованих ерефією землях, реалії жителів Донецька геть інші. Комунікації в окупованому місті прогнили вщент, а вода із системи опалення ллється в підвал. Єдиний вихід у такій ситуації – створювати О С Б Б, самим братися за обслуговування і ремонт своїх будинків. Так роблять люди в Україні, але в російській окупації. Про яку ініціативу може йти мова? Ось прийде добрий Путін та все всім покращить.
Э, Проспект Ильича, дом сорок два, второй подъезд. Это отопление льется, льется задвижка, вот просто тупо подставили.
Все задвижки
Смотрим дальше. Все задвижки льются. То есть теплопотеря и, естественно, нет давления.
Насправді, як розповідають самі нові жителі окупованої так званої Д Н Р, і води немає, і опалення. Дарма приїхали, виходить, росіяни заселяти простори чужої країни.
В общем, живем одними перекличками. Перекличка по воде, по отоплению, по топливу. Что сказать? Воды у меня нет. Пол восьмого вечера воды, что, что такое, кто это? пятнадцатого числа должны были включить отопление. Ни слухом, ни духом, ничего нету. Топлива, слава богу, я пока без колес. Нет, ну не слава богу. Ну, поняли, короче. Просто минус. Ну, я уже, я уже не могу, меня уже начинает это все выдрать. Этот Донецк играется, я опять в Москву поеду. Там все есть. Мне это не надо. Тут надо быть. Зачем? Чтобы что?
Я не такая, такая.
Не довозять воду і до окупованої Макіївки, тож бочки для води встановили, як зазвичай, заради показухи. Але водою їх наповнюють раз на три дні, тому до них вишиковуються черги.
Макеевка, микрорайон Калининский, шестнадцать. Два подъезда. Два подъезда девятиэтажных. Там дом между ними. С этих домов ходят. Одна бочка. Заправили первый раз за три дня ее. Там есть одна бочка. Шесть девятиэтажных подъездов. Два этих подъезда, пятиэтажки. И еще через дорогу частный сектор. Одна бочка. Заправили тоже первый раз за три дня. Как-то так. Воды по графику нету. Ее нету с августа месяца. Насосная ее просто не качает даже. Ни в подвале ее нигде нету.
А в окупованими росіянами Мар'їнці вже й особливо скаржитись нікому. Мешканці їдуть вулицями руїн, фільмують кадри рідних місць, на яких колись жили вони, їхні друзі, родичі, сусіди. На дев'ятихвилинному відео жодної будівлі, придатної для життя. Місто перетворилося на величезний цвинтар, який повільно заростає бур'яном. Можливо, це Ерефія так занедбала окуповані нею території, а сама розкошує? Та де там? Епоха смути не покидає Зомбостан ні на мить. Голова Ради Федерації Матвієнко звинуватила безробітних у тому, що вони не платять податки, і закликала обкласти їх додатковими відрахуваннями. Немає роботи, то значить не хочете працювати, а не тому, що економіка на Росії доживає свої останні дні. Така ситуація, звісно, на руку російським можновладцям. Безробітних росіян ставлять в таку позу, щоб єдиним виходом для них стало рішення йти на контракт С В О.
Расходы на неработающее население. Пенсионеры, наши дети, это наше святое, инвалиды, люди с ограниченным здоровьем, вопросов нет. Но когда молодые, здоровые, работоспособного возраста нигде не работают, первое – это теневая занятость, либо <clears throat> ну, просто не хотят работать. Тогда вопрос, а за счет каких доходов, источников они живут.
І поки безробітні росіяни готуються платити за те, що не працюють, держава вирішила, а чому б не змусити їх ще й платити за те, що хворіють? Бо безкоштовна медицина в Ерефії – це як чесні вибори, наче є, але краще не перевіряти. Російська ж рахункова палата перевірила і виявила, не може бути, масштабні порушення в медичній системі Ерефії, не вистачає філій, а окремі експерти проводять до вісімдесяти п'яти тисяч експертиз на день.
Аудитори виявили фіктивні перевірки та нецільове витрачання бюджетних коштів. Але ж ми пам'ятаємо, хто насправді винен. Винні безробітні, які користуються безкоштовною медициною. У Ерефії процвітає справедливість, тому там безробітні росіяни готуються платити за те, що не працюють, а хворі за те, що не здужали. Тим часом підліткам на Росії радять вже починати збирати собі на пенсію. Так сенаторка Наталія Косіхіна порадила чотирнадцятирічним офіційно працювати вже під час навчання, щоб накопичити пенсійні бали, бо інакше бідність у старості. Мало витрачаєш, щасливіше живеш. Російські попи вже з блакитних екранів проповідують радісні переваги бідності. Відразу взялися, звісно, наставляти на шлях істини жінок. А потім і взагалі до конкретики дійшли, мовляв, заробляєш сто тисяч, дев'яносто віддай російській церкві. Ну ж бо не в грошах щастя.
Фу, женщина со ста тысячами рублей и женщина с миллионом рублей – это разные женщины.
Вы уверены, что она... Вы думаете, что она будет счастлива, что у нее будет сто тысяч? Если у нее будет сто тысяч, это будет страшные, страшные переживания у нее каждый день.
Абсолютно.
Что купить, куда потратить, куда, значит, свое приобретенное потом сложить. Да вы что, да это кошмар будет. Если у вас будет столько денег, да это такое испытание. Вы что? Потому что к вам будут приходить помыслы. сто тысяч нельзя, надо девяносто отдать на храм. Понимаете, как же так? У тебя сто тысяч. Ну зачем тебе больше? Зачем тебе больше? Помыслы, и, точнее, совесть будет совершенно справедливо нас обличать за небогоугодную роскошь. Правда? Вот. А дело в том, что самое главное, мы с вами правильно определились, стоять на месте нельзя. Главный вопрос, куда двигаться?
Російські духовні лідери не зупиняються на фінансовій аскезі. Тепер від них лайфхаки для виживання. Ось російський протоїрей Андрій Лемешонок радить росіянам, якщо у вас немає побутових зручностей у двадцять першому столітті, не біда. Просто уявіть, що ви в землянці в лісі, і тоді все буде ок. А якщо вам цього недостатньо, значить ви надто багато хочете. І таких, каже батюшка, треба розіп'яти, бо бажання жити краще – це вже майже єресь. У зомбостані навіть комфорт – це провокація, а землянка – новий стандарт духовної стабільності.
Я сестрам говорю, вот сейчас бы разбомбили наш монастырь, пошли бы землянки копать. Кто бы ушел бы, а кто бы остался. Копали бы землянки, сырые, спали бы там, молились Богу в лесу. Может быть, что-то и получилось бы по-настоящему. Видите, какие у меня мысли? А так, воды горячей нет. Ух ты!
Ничего себе! Катастрофа! Нету горячей воды. Туалет на улице. Катастрофа! О чем вы говорите? Мы должны на Христе, на кресте распять себя со страстями и похотьми. Мы должны умереть. А мы говорим, нет, я хочу жить с удобствами и быть верующим человеком. И побольше, конечно, материальных благ. Вот тогда я поверю.
Як бачимо, на Росії запроваджують нове вірування – бідність – це благодать, а тих, хто ще не встиг збідніти, треба покарати. Так, перший штраф за рекламу в Інстаграмі присуджено блогерці-юристці. Вона розмістила ролик про готель у Краснодарському краї ще до того, як заборона набрала чинності. Але суд вирішив, час – це умовність, і вліпив тридцять тисяч штрафу. Нагадаємо, Інстаграм належить компанії Мета, яку на Ерефії визнали екстремістською організацією. У Зомбостані бідність – це вже не проблема, а стиль життя. Тож пішла голота на вигадки. Росіяни винаходять мангали на колесах, бо для чого автівка, якщо бензину немає? А пропагандистські рупори хід думок змінили. Раптом заговорили про глухий кут у війні. Невже таки сподівались на переговори? От ви нам і скажіть. А спочатку послухайте. Бідність має благородне обличчя, запевняють у Зомбостані, а потім штрафують своїх блогерів за рекламу вітчизняних готелів. Жінок закликають віддавати зарплату церкві. Утім, російські патріоти не втрачають віру в технічний прогрес. Як бачимо, в соцмережах набирає обертів новий тренд – авто з глибинки. То мангал на колесах, то корито з кермом. Усе, що рухається, вже зійде за транспорт. Тут і логіка, і бензин зайвий, зате патріотизм на повному ходу.
Вот какой замутили аппарат.
Із незрозумілих для росіян причин в Ерефії точиться боротьба за бензин, а економіка недокраїни летить у прірву. Якби хтось і здогадувався, то чи сказав би про це рішуче та публічно? Натомість росіяни лише скаржаться на черги, на ціни, на відсутність пального. Але ж головне не скаржитись, а дякувати, бо держава як може, так і допомагає. Ось, наприклад, в Якутську матері-одиначці, у якої нещодавно згорів будинок, видали квартиру з резервного фонду, двокімнатну, з бонусом. Увімкнули світло, а там фекалії по всій площі. Запах такий, що в'ївся в стіни, а труба прорвана давно.
Потом предложили на Билибина семнадцать дробь один. Э, квартира двухкомнатная.
Мы с дочкой, с младшей, поехали, посмотрели. Я обрадовалась. Эти дома, в народе говорят, сиротские дома, три дома подряд стоят, четырехэтажные. У нас на первом этаже. Мы зашли и обалдели. Мы как только открыли вот этот вот туалетный запах, запах, грубо говоря, говна. Открыли, и на полу мы не поняли, что это такое. Включили свет, а это, оказывается, все фекалии расплыты по всему квартире. Я понимаю, когда только на санузле или в туалете там разлито, а она по всей квартире, и в большой комнате, и в маленькой комнате. Как так можно? И все отключено. Это стоит давно, то есть она, запах уже въелась в стены. Не, а Дежо мне сказал, ну там же нужен только маленький ремонт. Как они представляют, я мать одна, работаю, занимаюсь детьми, еще как я должна вот эти фекалии убирать, детей заставлять убирать эти фекалии.
Поки росіяни тюнінгують корита, аби вже щось та їхало, країна, яка в давні часи вважала себе бензоколонкою світу, вирішила, а чому б не обмежити ще й паливо своїм громадянам? Тепер не більше двадцяти літрів на людину, і це якщо пощастить. Тож у Краснокаменську, де добувають уран, бензину немає взагалі. Сургут вирішив не пасти задніх. Там біля автозаправок вишикувались кілометрові черги. Водії годинами чекають на заповітне пальне. Наче це не А З С, а пункт видачі гуманітарки.
Ребята, подъехал на А З С «Газпром» нефть, улица Свердловской. Заправляюсь, на кассе говорят, вам повезло, вы последний, кому достался девяносто второй бензин. А здесь еще цены рублей по пятьдесят восемь за литр. Остальных просто разворачивают и говорят, не стойте в очереди, бензина больше нет.
Дехто на Росії вже роззув очі і говорить прямо. Російська влада вже не знає, кому продати свою нафту. За рублі ніхто ж не купить. Хіба за рупії? А що сталося? Враховуючи те, що Росія не відновить переробку нафти раніше середини дві тисячі двадцять шостого року через атаки України, то тепер треба міскувати, кого про це просити і кому продати чорне золото, оминаючи санкції.
Кто сегодня вспоминает о том, что мы говорили, что мы э, начинаем переходить на продажу нашей нефти и газа за, за рубли? Помните, сколько было по этому поводу шума? Сегодня хоть кто-то вспоминает про продажу газа и нефти за рублю? Кто-нибудь, за что-нибудь, хоть как-нибудь купите, за рупии купите, индусы. Что мы делать с, с рупиями, никто не знает, но хоть что-нибудь как-нибудь купите.
То що ж сталося із країною-бензоколонкою? Росіяни, аби й хотіли, відповідей не шукали б. Немає такої звички. Схоже, не наштовхує на думки і сувора реальність, кількість двохсотих через так звану С В О.
Ось росіянин із Володимирської області розповідає, всі його друзі, які підписали контракт із Міноборони, загинули, близько сорока людей. Жоден не повернувся живим. Один із них побив рекорд, загинув на другий день після прибуття на позиції.
Ни один, вот сколько, у меня, наверное, человек сорок, может, знакомых пацанов. Ни один, короче, не выжил. Ну, не выжил. А пацаненок с работы понял, уехал. Даже дня, там, даже дня не пробыл. Грубо говоря, вчера уехал, а сегодня умер.
А щоб менше думали, то треба побільше страху в очах викликати. І бажано пораніш, подумали російські депутати та внесли законопроєкт, який посилює відповідальність для підлітків, починаючи з чотирнадцяти років. Автори пояснюють ініціативу боротьбою з вербуванням дітей спецслужбами противника. Підлітків під контроль, росіян у колючій рукавиці бідності, наче всі під контролем на Росії. І тут російська пропаганда раптом визнає очевидне: до кінця четвертого року війни жодного виснаження України не передбачається. Варварські удари по цивільних об'єктах чомусь не працюють, прозріває Владимир Соловйов.
Я лишен всякого оптимизма и всяких иллюзий, и мне кажется, мы очень сильно недооцениваем происходящее, и те сигналы, которые идут, воспринимаем, на мой взгляд, слишком оптимистично. Мы все время исходили из того, что нам противостоит украинский военно-промышленный комплекс с некоторой помощью со стороны НАТО, поставляющих готовые изделия. Поэтому все-таки, возможно, в какое-нибудь времени наступит истощение. И вот это истощение украинской экономики, усталость Европы и блока НАТО от войны, и, наверное, все-таки кто-то хочет мир. И посмотрите, какая ситуация. Плюс мобилизационный ресурс. Что мы видим в реалиях сейчас? Мы видим, что удары, которые мы достаточно эффективно наносим по территории Украины, для непосредственно передовой не являются определяющими. По одной простой причине, потому что военно-промышленный комплекс вынесен за пределы Украины. Второй момент. Посмотрите, какое количество иностранцев воюет в рядах ВСУ. Не должно быть никаких иллюзий. Идет целенаправленный рекрутинг.
Не переплутайте послідовність. Спочатку кремлівські терористи та їхні підопічні вимагають ударів по Україні, радіють блекаутам, а потім, о диво, починають обговорювати, що ж буде, коли прилетить у відповідь, і прогнозують дзеркальну історію вдома. Мовляв, взимку все замерзне, труби луснуть, опалення зникне.
Зеленский тут уже открыто угрожает тем, что собирается бить вглубь России, обесточить Москву. Ну и у многих возникает вопрос, нам Собственно, есть чем ответить. Будут продолжать наносить удары по России все наглее и все больнее. И многострадальный Белгород тому подтверждение.
На Ерефії проповідують бідність як показник благородності. Тим часом країна-терорист задихається в паливній кризі. Черги на А З С ростуть, і навіть на блакитних екранах, де ще вчора обіцяли перемогу, вже запанікували посіпаки-пропагандисти Кремля. Такі факапи підкидатимуть їм роботи чим далі, ще більше. Доведеться придумати, чим втримати увагу своїх фанатів-зомбоящиків. Що ж це може бути? Як думаєте ви? Нам цікаво? Пишіть. На цьому кажемо вам па-па, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.